Так, народ, хочу показати своє творіння. Коротше, це є невеличкий підвал, я його обладнав під вирощування грибів. Я тут все почистив, повиносив, тут все було захламлено. Побілив, тобто продезінфікував, провів світло. Температура 19 градусів. І треба тільки просушити. Я пробував компресором, пробував ставити дуйчик, але нічого не допомагає. І нічого ліпшого не придумав, як взяти такий балон і запалити, щоб було відкрите полум'я. Думав довго, що придумати, щоб було полум'я і не чаділо. Зараз запалю балон хоча б на 30-40 хвилин, тоді подивлюся. Бо тут так трошки, не знаю, чи тут видно на камеру. Тут в основному по кутках є конденсат. От. І тут ще є дерев'яні такі елементи лишилися від опалубки. І піна, яка теж набрала в себе як губка води. І, коротше, треба це все просушити. Я міцелій вже замовив. Чекаю доставки, і як тільки привезуть, покажу, що до чого і як. Отак, коротше, буде просушуватися підвал. Люк я зараз половину закрию, лишу трошки отвору, щоб було куди виходити повітрю. Але зразу чую, як нагрівається. Отут стіна от мокра, отут, бачите, тут суха, а тут вже от іде все мокре. Ото все треба просушити, і там в кутку, от тут ще теж дерево, то все треба просушити.